Ми продовжуємо нашу розмову про те, що Біблія для нас є важливою, нормативною, і ми, як євангельські християни, ну, принаймні декларативно дотримуємося принципу сола скриптура. Сьогодні я хотів би поговорити про ще один цікавий момент, який іноді відбувається серед нас, євангельських християн. Це тоді, коли ми беремо значення слова, яке належить не тому часу, якому належить біблійна література, яку ми читаємо, і ми намагаємось нав'язати значення цього слова авторам Біблії. І тут, можливо, два сценарії. Або ми беремо те значення слова, яке вже воно не мало на момент написання, тобто беремо дуже-дуже давнє значення слова і приписуємо це значення більш пізнім авторам, або ми беремо навпаки те значення, яке слово набуло значно пізніше, і це значення вписуємо в більш давню літературу. Область значення слів в науці називається семантика, анахронізм – це також науковий термін, який означає використання чогось в недоречному часі. Отож, це явище, по суті, називається семантичним анахронізмом. І відомий нам Дональд Карсон, достатньо добрий бібліїст, він розказує принаймні про два випадки, які часом відбуваються. Припустимо, коли ми, християни, обговорюємо значення слова «єпіскоп», коли ми обговорюємо, наприклад, форми правління церквою, чи це єпіскопальна форма правління, чи пресвітеріанська, чи конгрегаціональна форма управління церквою, ми маємо розуміти, що коли автори складали тексти Нового Завіту, вони не мали на увазі під грецьким словом «єпіскопос» все те, що нам відомо під словом «єпіскоп» нині. Або, можливо, навіть, і це неможливо, це дійсно факт, від грецького слова «сила» «дюнаміс» виник динаміт, відомий нам термін. Проте говорити про те, що кожного разу, коли ми зустрічаємо грецькою мовою слово «дюнаміс», ми маємо думати про таку вибухову силу, таку, яка приписана динаміту, це буде неправильно, це буде семантичний анахронізм. Тоді, коли ми говоримо про те, що ми читаємо грецьке слово «єпіскоп», а нам, єпіскопос, а нам на думку спадають сучасні єпіскопа, це також неправильно. Ще один принцип семантичного анахронізму можна побачити тоді, коли ми читаємо Євангелія від Луки. Батьки Ісуса Христа приходять в своє рідне місто, намагаються знайти собі місце для ночівлі, не можуть. І так, як воно дано в Євангелії від Луки, не було їм місто в заїзді у перекладі Огієнка, в інших перекладах це перекладено як готель. Звичайно, мова йдеться про гостинну кімнату, але дуже часто ми собі малюємо якусь уяву про стародавній готельчик, і тут же наша уява, вона може бути зовсім багатою. Це може бути якийсь Хілтон, це може бути якийсь готельчик, щось на кшталт Володаря Кілець або якогось іншого фільму, те, що ми собі уявляємо за те, як мало виглядати стародавній готельчик. І наша уява вже собі малює, як Йосип стукає в двері, йому адміністратор з посмішкою або без посмішки, залежно від нашого досвіду, говорить «перепрошую» або навіть не перепрошую, просто місць немає. І проте ми вже начитали, вчитали в цей текст того, що там собі не було. Отож, коли ми читаємо Писання, ми маємо читати Писання на умовах Писання. Біблію читаємо на умовах Біблії. Не можна вживати і нав'язувати Біблії ті значення, які зручні нам.